Якщо ваша дитина просить завести собаку, дозвольте їй, а то потім буде п'ять. Використовувати іграшку в дресировці – це баловство. Неможливо якісно навчити побутовому послуху, а так ходити в, в купки там десять-п'ятнадцять людей. Гарних робочих собак не продають людям без досвіду.
Взяти таку собаку на диван, просто бо вона красива або розумна, як зараз модно, це велика помилка.
Так, я ж кажу, що в мене це просто жесть. Ну хто продасть цуценя в Україну в розгар війни?
Де обстріли, так.
Чемпіонат світу – це така омріяна точка. От я розповідаю зараз, і в мене просто мурашки по шкірі.
Я в мене сльози.
В ноузворк, я думаю, що ти знаєш і сама, <laughs> бо ти вчилась, дуже багато, <laughs> дуже в мене що цей е, синдром самозванця, ну як це я буду вчити е, людей.
Моя перша вчителька. Ноузворк такий достатньо популярний спорт в Україні.
Так, бо ми його розвиваємо. Ноузворк додає впевненості собакам. Вони думають, що ми тут е, сидимо, плачемо і не вилазимо з бомбосховища.
Вони в шоці. Так. Так.
Ну, інколи і таке буває.
І буває, але життя на тому не закінчиться.